Вітаю вас, дорогі друзі! Я до вас сьогодні зі своїм свіжим пиріжком. І я хотів сьогодні коротко поділитися на таку тему, яка називається «В тіні його крил». Я думаю, ви помітили, що у Святому Писанні є досить багато порівнянь і згадка про птахів. <laughs> Наприклад, у Євангелії від Матвія 23:37 Ісус говорить такі речі. «О Єрусалиме, Єрусалиме, який вбиває пророків і кидає каміння в посланців Всевишнього. Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх разом, мов та квочка курчат своїх під крило, але ти відмовився». В російському перекладі говориться, що як птиця птенцов. Також ми знаємо, що коли Ісус Христос хрестився у воді, то Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба. Теж є така згадка про птаха, так? Зараз я хочу зачитати деякі цитати з псалмів. І я хочу прочитати Псалом 16, 8 вірш. «Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на тебе, від тих, які чинять опір твоїй правиці, пошли свою дивовижну милість. Охорони мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під прикриттям своїх крил, від обличчя безбожних, що завдають мені страждань». В російському перекладі говориться, що в тіні твоїх крил. І, друзі, я хочу сказати, що оця алегорія, оцей приклад, щоб бути в тіні Божих крил, це означає, що ми, по-перше, маємо захист Божий під Божими крилами, під Його милістю. Ще одне місце, яке я хотів зачитати, це є Псалом 35 і 8 вірш. І тут говориться так, і 7 навіть. «Твоя праведність, наче Божі гори, твої суди глибока безодня. Господи, Ти спасаєш людей і тварин. Як намножив Ти свою милість, о Боже, людські сини покладаються на захист Твоїх крил». Тобто ми, друзі, знову бачимо таку своєрідну таку алегорію, чи такий приклад того, що, чи прообраз того, так, що ми під Божими крилами, ми знаходимося в захисті. Ще один псалом я хочу зачитати, це є 35-й псалом і 7-й вірш, і далі читаємо. «Твоя праведність, наче Божі гори, твої суди глибока безодня. Господи, Ти спасаєш людей і тварин. Як намножив Ти свою милість, о Боже! Людські сини покладаються на захист Твоїх крил». Друзі, і в російському перекладі говориться про, щоби бути в тіні крил, про тінь крил. І це така чудова алегорія, що ми захищені під його крилами в цій тіні від палючого пустельного такого сонця. Ще одне місце з псалмів я хочу зараз зачитати. Це 62-й псалом і 7-й вірш і далі. «Коли я згадував про тебе на своєму ліжку, то із самого ранку роздумував про тебе. Адже ти став мені помічником, і я радітиму під захистом твоїх крил». Дивіться, яке глибоке і гарне місце. Коли я згадував про тебе на своєму ліжку, тобто Давид прокинувся і він роздумував про Господа. З самого ранку, коли ще свіжа голова, коли ще свідомість не заповнена всяким, знаєте, всякою суєтою, Давид роздумував за Бога, роздумував за заповіді, за Його Слово. І також він тут дякує, адже ти став мені помічником, і я радітиму під захистом твоїх крил. Я радітиму під захистом твоїх крил. І ще один псалом, який би я зараз хотів вам процитувати, це є Псалом 56 і другий вірш. «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надію покладає душа моя, і в тіні Твоїх крил я матиму надію, доки не минеться беззаконня». Я хочу, друзі, щоб ми подумали над цими речами. І, друзі, у нашому житті ми час від часу попадаємо в непрості періоди. І я глибоко переконаний в тому, що ми повинні розуміти, що коли ми у вірі, коли ми у Господі, коли ми у Його волі, то це є найкращий захист для нас, це є найкраще місце для нас, це є оці, так би сказати, крила, про які алегорично часто говорить Святе Писання. І нехай це буде просто для нас таким утішенням і розумінням, що ми знаходимося в тіні Його крил, в тіні просто крила Його, вони означають Його волю, Його любов, Його захист, Його милість, якою Він покриває нас, Його благословіння, Його обітниці. Це є чудово, друзі, і ми повинні ці речі собі так завжди пам'ятати. І знаєте, на сам кінець я хочу просто з вами поділитися таким невеличким своїм свідоцтвом. Не дуже давно в мене був такий, просто були складний такий період. Мені було дуже непросто.
Мені було важко на душі, і я переживав деякі речі, я переосмислював багато речей у своєму житті, переоцінював, молився. І я вже не буду заходити в деталі, але в один момент мені просто було дуже, просто дуже-дуже важко. Було такий прямо така величезна тяжість на душі, так ніби в голові, вона в розумі. І ви знаєте, я просто під тою всією тяжестю мені стало якось так важко, і мені захотілося спати. І я тоді якраз мав можливість так трошки так прилягти, хоча то не була ніч, але так був вже, ну, після обіду. І ви знаєте, я так приліг, і просто в цій тяжесті я почав швидко засинати. І засинаючи, друзі, я побачив видіння. Дивіться, я побачив себе в тому ж положенні, в якому я лежав. Я побачив себе збоку. Може, метрів 7 чи 10, отак ніби збоку. І я побачив, як підлетів такий птах великий, десь в 2-3 рази більший, чим я. І він мене просто накрив, отак ніби сів на мене, і він так прикрив мене своїми крилами. Він був якогось такого синьо-голубого кольору. І я просто от бачив оцю картинку, як він просто так мене як, от я не знаю, як то сказати, приголубив, чи так на мене, от просто мене прикрив своїми крилами. І ви знаєте, я заснув. І проснувшись, я просто побачив, що в мене немає вже цієї тяжесті, в мене немає цього дуже такого важкого стану. І взагалі після цього видіння у мене сталися деякі зміни в моєму серці. І це таке невеличке моє свідоцтво, друзі. І в ці непрості часи, коли багато людей просто мають величезний стрес, хтось повинен був залишити звичні місця, свої домівки, місця свого проживання, переїхати. Також, коли жінка з дітьми їде за кордон, чоловік залишається тут. Також якісь фінансові проблеми, емоційні проблеми. Оці стреси і оці речі, які ми бачимо, пов'язані з вбивствами наших громадян. І багато-багато інших речей, друзі, які ми бачимо. Нехай, друзі, для нас буде великим утішенням те, що Господь нас накриває просто своїми крилами. І під Його крилами, друзі, ми маємо цей захист. Під Його крилами ми можемо бути радісні, ми можемо бути здорові.
Ми можемо, знаєте, воно може нас не заторкнути, це палюче сонце пустелі, в реаліях, в яких ми живемо. Воно може нас не заторкнути, тому що тінь крил, вона захищає нас, друзі. І на сам кінець я хочу, друзі, додати, що, на мою думку, тінь Божих крил – це також є воля Божа для нас. Коли ми знаходимося у волі Божій, ми знаходимося в найбезпечнішому місці, в найбільш захищеному місці. І суть в чому, що ми можемо бути навіть, ну, як сказати, на перший погляд, може, в якихось ніби небезпечних місцях. Але коли Бог нам сказав там бути, коли є воля Божа і ти впевнений в цій волі Божій, то ти знаходишся в самому безпечному і в самому захищеному місці. Ви розумієте? Тобто, друзі, дуже важливо розуміти, яка є воля Божа для тебе. Яка є воля Божа для тебе? Не ховатися від неї, не просто не відкладати її в довгий ящик. Якщо Бог тебе призвав до служіння, наприклад, співати, чи проповідувати Євангеліє, чи, можливо, там служити дітям, чи служити, можливо, людям нужденним, чи будь-яке інше, можливо, старшим людям, чи служити тебе, надавати таку, як, знаєте, допомогу, утішати, таку психологічну допомогу людям. І це можна багато-багато говорити, які бувають служіння, розумієте? Але коли це в твоєму серці горить, воно крутиться в твоєму серці, ці речі, вони тобі сняться інколи, вони тобі весь час, вони не дають тобі спокою, то значить, тобі це треба робити, значить, це є воля Божа для тебе. І не тікай від цього. Місце волі Божої – це найкраще місце, найбільш захищене для тебе. До наступних зустрічей, друзі. Хай Бог благословить всіх нас і захистить.